Фаншоп, кав'ярня, медіа-центр і найголовніше місце зустрічі активних вболівальників та членів народного клубу. У Рівному відкрили «Верес Плейс». Захід приурочили до першої річниці відродження народного клубу «Верес». Учасниками офіційної церемонії стали близько сотні рівнян. Сюди їх привела цікавість та любов до рідного клубу.
Собираюсь сюда приходить, потому что я жду от этого места, что здесь будут собираться не только ровенские болельщики футбола, но и болельщики из других областей, которые любят э, футбол, будут приходить, э, что-то новое для себя открывать, покупать э, сувениры. В больших городах, там, где есть э, футбольные клубы, все есть фаншопы. Здесь такого, я думаю, нету даже у донецкого «Шахтера».
Місце для зустрічі з друзями, подивитись футбол, там в атмосфері побути такій більш футбольній.
Сьогодні «Верес Плейс» – це лише фундамент майбутнього мультифункціонального закладу. Втім, кожен тут вже може знайти чимало цікавого для себе – від брелоків із клубною символікою «Вересу» до шарфів та сувенірного одягу.
Зараз ми можемо придбати атрибутику, пограти на PlayStation чотири, випити кави. От. А що подалі ви тут бачите, то ми готові слухати. Ми відкриті для ідей та е, співпраці з нашими вболівальниками, з нашими небайдужими людьми міста Рівного, хто хоче тут бачити саме те місце, яке, якого раніше в Рівному не було.
З часом тут з'явиться і невеликий клубний музей, де зберігатимуться, зокрема, і фотоспогади.
Серйозна історія потребує серйозних підходів. У нас недавно, нещодавно з'явився гімн. Сьогодні є місце, куди можна прийти, і воно унікальне в Україні. Жоден футбольний клуб не має такого місця. Це не офіс з секретаркою, де сидить президент, це не просто магазин, куди можна прийти потратити гроші. Це місто, де від сьогоднішнього дня буде жити Верес, сподіваюся, буде жити життя і серце кожного рівнянина. Всі свої зустрічі буду призначати лише тут, і можна буде там, я думаю, що буде точно якась в день, в тиждень, якийсь день, в якому я точно буду, зі мною можна буде говорити тут.
Наприкінці липня у «Верес Плейс» відбудеться презентація комплектів ігрової форми на майбутній сезон від нового технічного партнера народного клубу «Верес». Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».